Книгарня «Ранок» уже більше 10 років знаходиться у цьому підвалі будинку, що в самому центрі Рівного. Колись тут була розруха і грибок, тож власники книгарні вклали чимало коштів, щоб привести приміщення до ладу. А наприкінці минулого року ОСББ «Соборна 57» заявило свої претензії на підвал, який є в міській комунальній власності, і подали до суду, щоб стати єдиним розпорядником цього майна. З того часу, розповідає власниця книгарні, її часто навідують правоохоронні органи.
Це все робилося для того, щоб вижити книгарню з приміщення. Це, я рахую, новий вид захоплення приміщення, це рейдерство по-новому, це тиск, це гоніння.
Підприємець переконана, що так у неї хочуть забрати весь магазин. В ОСББ ж запевняють, що їх не цікавлять кімнати книгарні, а тільки сусіднє приміщення, яке та використовує під склад для літератури.
Приміщення, на яке претендує ОСББ і мешканці будинку, це не приміщення книгарні площею 87,4 квадратів, а приміщення 26,8 квадратних метрів, яке є допоміжним.
Звідки такий інтерес до комірчини, версії у сторін різні. Підприємець вважає, що хтось інший хоче освоїти це приміщення, де вже проведений ремонт. А представник ОСББ говорить про зручний доступ до теплового лічильника і мережі.
Через це приміщення іде прохід єдиний, прохід до мереж, які обслуговують будинок, і до транзитних мереж. Дійсно, була ситуація, коли необхідно потрапити в це приміщення, де йдуть мережі, а ключа не, а працівників книгарні немає. Тому ми змушені були відкрити це приміщення і пройти.
Да, будь ласка, подивіться, ми завели зошит відвідування цього лічильника. Я не знаю, чи ще десь ОСББ по 4 рази приходить виміряти лічильники. Ми даємо доступ, але це створює нам незручності.
Тому підприємець звернулась листом до міської ради, щоб перенести лічильник в інше приміщення і навіть готова за це заплатити. У виконкомі таку пропозицію підтримують.
Цей лічильник, повторюсь, був встановлений за бюджетні кошти. Пані Світлана Богинська сказала, що перенесення лічильника вона, да, за кошти буде орендаря, щоб не витрачати повторно бюджетні кошти на перенесення.
Це наш кошт.
І до транзитних мереж є інші підходи.
Ситуація навколо книгарні збурила багатьох читачів і навіть письменників, які виступили на захист крамниці.
Не якийсь притон, не якийсь генделик. Ми говоримо про те, щоб закрити книгарню. Хочу, щоб ця справа була вирішена цивілізовано у суді. Але буду дуже засмучений і докладу всіх зусиль, щоб ця книгарня не була закрита.
Цивілізовано розбиратиметься у цій справі суд уже на початку березня. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».